Сертифікована від заводу Антонов з а, авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Отакий подарунок буде в честь такого великого свята за посиланням в шапці профіля розіграш. А, все, що треба, ну, поділіться просто з друзями цим відео, розповсюдьте його і підпишіться на мене. Все. І за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка. Він же ж там, дивіться, крутиться, у нього тут підіймається. Ну, серйозна модель. В руках тримаєш, дуже серйозно відчувається так. Одна вже зібрана буде модель, друга розібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова, що це офіційна модель, колекційна модель. А, всюди лежить ватермарка. Мрія, теж колекційна, значок. Можете дівчата в театр чи пацани десь там на костюмчик собі повісить, теж офіційний від а, Антонова. А потім за третє місце буде уменшена копія. І щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там де байрактари виготовляють, у мене шеврони такі фірмені їхні. Я вам приложу, а за четверте місце, ну, знаю, давайте тисячу гривень зробимо, да, і теж шеврончика вам накину. А, все. В принципі, це всі умови. Отак дуже просто, а сам розіграш буде за посиланням в шапці профіля. Як перейти в Телеграм, хто ще не знає. Вгорі, справа, там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері, і все, і ви в Телеграм-каналі. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би, такий крок серйозний, ну, який війде в світову історію, да, неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Я на повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Па-па, слава всім українцям, які досі тримаються. А ми полетіли.